Вони пригнічують, обмежують, зжирають і, врешті-решт, заважають жити. Страхи і фобії. Як їх подолати і чого ж бояться українці?
За даними інтернет-джерел Уніан та надсвідомістю.ру, виокремимо три найрозповсюдженіші страхи мешканців України. Домінуючу позицію займає соціофобія. Для неї характерні страхи публічних виступів та висловлювання власної думки, боязнь знайомства з новими людьми. Що вже казати, соціофобів лякають навіть представники протилежної статі.
Не бійтесь виглядати безглуздо і дурнувато. Будьте собою. А якщо бажаєте нових знайомств, робіть як я. Добрий день, це вам. Вітаю, гарного дня.
Дякую.
Доволі популяризованою є акрофобія. Це неконтрольований нав'язливий страх висоти. Акрофобію лякають мости, естакади, високі сходи. Сьогодні психологи активно з'ясовують, чи схильні до страху висоти брати наші менші. Експериментальним шляхом було встановлено, що на прозору підлогу страшно ступати навіть кішкам, однак панічного страху в них виявлено не було.
За моєю спиною краєвид, що відкривається з даху 14-поверхівки. Вражає, правда? 42 метри – це далеко не максимум. Познайомтеся з аеротрубою та тролеєм над Дніпром. Стрибніть з парашутом та підкоріть Карпати. Настав час поглянути страху в очі.
Наразі вашу увагу звертаємо на інсектофобію. Це загальна назва ірраціональних страхів, пов'язаних з комахами та тваринами. Боязнь комах може виражатися як у повній формі, так і у вигляді окремих фобій, серед яких апіофобія – боязнь укусу бджоли, та мірмекофобія – боязнь укусу мурахи.
Аби подолати інсектофобію, психологи радять придбати енциклопедію, де є зображення збудника. Натомість я оберу більш радикальний метод. А чого боїтесь ви? Що б то не було, саме зараз, у цю хвилину, починайте діяти. Не дозволяйте страхам і фобіям обмежувати ваше життя. Я вірю в вас.